У нас дуже велике свято у громаді. Сьогодні у нас у Анастасії Дмитрівні виповнилося 100 років. Це єдина людина на всю громаду, найстаріша людина на всю громаду. На жаль, таких людей дуже мало. В основному ми відмічаємо дні народження 90-92 років, а сьогодні у нас така значна дуже подія. Людині ми відмічаємо у людини 100 років. З днем народження вас! Саме головне, міцного, міцного здоров'я вам.
У вас дивіться, скільки гостей. Добрий день.
Дмитрівна.
Да. Вітаємо вас. Зовсім небагато таких. І маємо цінувати і підтримувати.
Да, вже ж залишилось.
Є ті, кому більше 105, тому щирі побажання прожити ще 10 років і бути найбільшим довгожителем Чернігівського району.
Да.
Прийшли багато до нас гостей, всі сусіди зібралися, приїхала районна адміністрація. Ми дуже щиро дякуємо за це, що ніхто не забувся про те, що моя мама святкує сьогодні 100 років.
Іменинниця завжди, завжди, завжди все життя вона усміхнена, добра, працьовита. І якщо в Іванівці запитають від малого до старого, хто така баба Настічка, то всі скажуть, ну, всі її знають. Тому що ця людина завжди з посмішкою, ця людина завжди вітається, ця людина завжди бажає всім здоров'я, хто б не прийшов. І навіть сьогодні у свій день народження ми прийшли її вітати, і вона кожному, кожному бажала тільки здоров'я. Людина на фермі працювала все життя, людина все життя трудилася. І навіть по подвір'ю видно, наскільки працьовита людина, наскільки багато квітів, наскільки прибрано, наскільки чисто. Ця людина завжди, завжди у праці. І навіть коли спитали у неї секрет довголіття, вона відповіла, що працювати і в міру їсти.
Цей рід наш ми всі взяли оцю жагу до життя, бути сильними, мужніми, витривалими. Не знаю, що ще. І я всім завжди бажаю тільки здоров'я та скоріше нам всім мирного неба над головою.